Нужно бороться, ребята. Просто-напросто засасывает, ребята. Это действительно так.
Ребята, ну посмотрите, весна, красота.
И за это нужно поблагодарить правительство.
А где заканчивается санитарная зона должна? Вот под Харьковом уже не пойдет, по всей видимости. Она должна заканчиваться где-то около Карпат.
Появляются новые сведения о подготовке Парижем военного контингента.
Російський так званий воєнний блогер Максим Калашніков вирішив розказати про свої враження від поїздки на фронт. За його словами, військові вже просто на межі і не розуміють взагалі сенсу того, що відбувається. Всі вже ненавидять бездарне командування і вимагають чисток генералітету. Втрати великі. При цьому ситуація на фронті зайшла в глухий кут, і виходу з неї просто не видно. А так зване С В О йшло за планом третій рік.
Здесь, на передовой, особенно остро чувствуешь цену всех этих хитрых планов, страшную цену. Вижу я там, конечно же, и усталость войск. Ребята очень устали. Я понимаю, я среди добровольцев, а, наверное, среди мобилизованных, кого, в общем, кто по повестке пошел фактически по принуждению, кто оказался уже оторван от семей своих, от жен и детей больше, чем на год, там усталость, видимо, еще сильнее, друзья мои. Сквозит в их разговор, но когда же это кончится? Что говорят там в Кремле по этому поводу? Очень-очень, ребята, очень, я выражусь крайне аккуратно, неоднозначное отношение к генералитету. Я понимаю, что на самом деле э, чистка его – это условие победы в этой войне. С неадекватами нужно бороться, ребята, потому что те, кто... Знаете, с какой ненавистью говорят о тех, которые строят войска, устраивают построение в пределах действия вражеских дронов и хаймерсов. У, я не, не буду передавать всех этих слов. Все, предел уже видно, красные черты, а, все находится. И нужно искать, собственно говоря, выхода из этой воды, из этого, из этого вот позиционного а, болотного тупика. Он просто-напросто засасывает, ребята. Это действительно так.
А це ось сербський режисер Емір Кустуріца, який затято підтримує російську агресію проти України. І той вирішив потішити російського диктатора Владіміра Путіна його улюбленими казачками про наслідників Бандери. Така можливість прокремлівському пропагандисту випала під час його візиту до Москви.
Что сейчас на Украине происходит, это борьба для нас, мы, которые видели, что случилось с этими Э, Хорватии, когда они выгнали двести тридцать тысяч сербских. И я думаю, что это аналогия.
І хоча зрозуміти, що за маячню він узагалі там ніс, доволі важко, але судячи з реакції Путіна, вже одне тільки довгоочікуване, те саме слово, яке пролунало серед цього потоку свідомості, його цілком задовольнило. І плазування серба було зараховано. Тим часом російські силовики вже досягли рівня К Н Д Р і Туркменістану, почавши записувати промови свого вождя у блокнотик, наслідуючи цим диктаторським режимам з їхнім культами особистості. Відповідну схожість помітили користувачі соцмереж, оприлюднивши кумедне відео, за допомогою якого провели очевидні паралелі між цими тоталітарними державами. Судячи з оприлюднених кадрів, окрім тотальної цензури та регулярних репресій проти неугодних громадян, російські силовики перейняли у своїх колег із цих країн ще одну звичку. Тепер, коли кремлівський диктатор Путін виступає на колегії, вони ретельно конспектують за ним, записуючи в блокноти кожне слово свого вождя, хоч би яку нісенітницю той не ніс.
김정은 동지께서 조속단에 경의하는 최고령도자 동지께서는 열공에 화하시며 저국보위와 사회주의 대건설장마다에서 시대와 혁명이 부여한 성스러운 사명과 임무를 훌륭히 수행해가고 계셨습니다.
Чи доведеться їм пізніше заучувати все це на пам'ять під загрозою розстрілу, поки що не зрозуміло. Однак, відтоді, як Росія вступила на шлях диктатури, навіть такого розвитку подій виключати не варто. А ось депутат Госдуми Слуцький. Він закликав продемонструвати любов уряду, але з нього лише поблажливо посміялися.
И за это нужно поблагодарить правительство. Спасибо. Как и за то, что мы сумели быстро перестроиться после спада на два и одну десятую процента в двадцать втором году, мы сумели.
Взагалі дуже кумедно дивитися, як той намагається скопіювати образ і стиль Жириновського. І до новин з палати номер шість. Марія Захарова якось зустріла там Наполеона, і він їй розповів, що вже у цьому місяці тисяча п'ятсот французьких воєнних приїдуть в Україну. Так і сказав чистою російською.
Появляются новые сведения о подготовке Парижем военного контингента для отправки на Украину. В этих целях командование французского иностранного легиона в начале марта утвердило состав батальонной тактической группы численностью порядка полторы тысячи человек. Ожидается, что в апреле группа будет приведена в состояние полной боевой готовности для оперативного броска на украинский театр военных действий.
І поки на Росії стежили, як знищують їх Чорноморський флот та як вони, Росія, атакує українські міста, а українські дрони атакують російські ен пе зе, Вони якось упустили з уваги, що на деякі російські міста з початком весни було скинуто брудну бомбу.
Ребята, ну посмотрите, весна, красота. Люди вон счастливые ходят, улыбаются все. Вон птички поют где-то. Ребята, ну.
Ви, звичайно, запитаєте, а що це за місто таке? А я відповім, що це в Саратові, хоча таку картину можна побачити у кожному російському місті. А ось, до речі, черговий гость ефіру Соловйова десь у Москві, ну дуже поспішає до Останкіно.
Давай подтолкнем.
О, так ось він стоїть тепер у студії і розмірковує. А де ж має закінчуватися санітарна зона? Десь біля Карпат, каже він.
И сейчас, конечно, вот эта стратегия, то, чтобы раскачать, а здесь ведь ставится вопрос, когда они ударили по Татарстану, в общем, а где заканчивается санитарная зона должна? Вот под Харьковом уже не пойдет, по всей видимости. Она должна заканчиваться где-то около Карпат.
Да ну ладно.
Точно.
Атлантика.
А оттуда уже летать не будут. Поэтому Карп- Карпаты – это естественный рубеж.
Атлантика.
И вот там должна...
А, а чё, Атлантика типа неестественный.
За... За... А зачем нам эта Атлантика-то?
Вам не нужна, а мне пригодится.
Ну, я понимаю, Володя. Твои интересы я очень хорошо понимаю.
Вот, правильно, молодец. Вы не разбрасывайтесь, знаете, не так много океанов, не разбрасывайтесь.
Но дело... Нет, вот ответственность НАТО не распро- распространяется на все Соединенных Штатов, кроме одного штата.
Да, и выбрать.
Вот, я и говорил всегда.
А потім ті самі депутати виходять зі студії пропагандистів, йдуть на свої робочі місця і дивляться мультики про унітази. Ну просто колесо замкнулось. Це, до речі, у російському Санкт-Петербурзі депутати Заксобрання готуються пропонувати новий законопроект звичним для себе способом – переглядом унітазів. А насправді це веб-серіал «Скибіді туалети». І його показала дитяча омбудсменка Ганна Мітяніна, назвавши вакханалію. А ще у неї виникли претензії до мультика «Маша і Медведі». Друзі, на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, обов'язково напишіть ваш коментар і чекайте від мене наступний випуск.